Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і знову свіженька супер пропозиція лише приїхала з аукціону. Kia e-Niro 64 кВт батарея, червоний перламутр, автомобіль голландський, лізинговий, був куплений лізинговою компанією за 45 тисяч євро в 2019 році, 9 місяці. Комплектація Executive Line, але перша Kia Niro Executive Line на таких крутих легкосплавних дисках, оригінальні від Kia. І ще один плюс, який ще не було ні в одному Kia Niro. Як ви бачите, стандартний шкіряний салончик, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння. Але в даному автомобілі є ще в підголовниках телевізори, через які можна дивитися дітям мультики, будь-яку мультимедіа. Додатково є, напевно, що тут мають бути у нас наушники, так? Є наушники, комплектація Executive Line, червоний перламутр, в гарному стані автомобіль, 2019 рік. Так, ледовські задні стопи, хром над вікнами, рейлінги. Така Kia Niro приїхала сьогодні лише з аукціону. Знаходиться вона в Нідерландах. Можемо викупити до вас, предоставити, розмитнити все під ключ. Всіх Kia Niro, всіх Hyundai Konах голландських є тепловий насос. Ще ні одної не зустрічав, якої не було теплового насосу. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, тримання полоси, адаптивний круїз-контроль, пробіг оригінальний і чесний 92 тисячі кілометрів 995, грубо кажучи, 93. Зарядили ми даний автомобіль до повного, 514 кілометрів показує ходу. Що це говорить? Говорить, що сох даної батареї також високий. Підключали комп'ютер, сох даної батареї 100%.
Камера заднього виду, кондиціонер. При включенні кондиціонеру, звичайно, перераховується відразу кілометраж, скільки проїде автомобіль. Чим активніше ми додаємо вентилятор, кондиціювання, тим активніше зменшується кілометраж. Ну, зараз ми виключили кондиціонер, 514 кілометрів. Місце для бездротової зарядочки, USB, два ключика. Все є стандартно, як в Kia Niro. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, комплектація Executive Line і підігрів задніх сидінь. Так, багажне відділення. В багажному відділенні нас знову чекають подарочки. Рейлінги на дах. Все робочі з ключиками і два зарядних пристрої. Також є, бачите, пластиковий коврик, відповідно ковролін під ним в ідеальному стані. Сабвуфер, преміум музика від JBL. Будь ласка, кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Попередні всі Kia Niro, які були на огляді, відразу ж продані. Досить стильний, сучасний електромобіль, набагато зручніший тим, що об'єм і багажного відділення, об'єм салону більший від Hyundai Kona. Відзивних компаній по Kia Niro не було. Відповідно, і сохи батарей навіть на аукціонах вказуються переважно всі Kia Niro 100%. Така болюче місце обліз десь на мойці або від води значок електрик, але це не є нічого такого з критичних. Гума в хорошому стані, диски мають незначні царапини від бордюрок. Ледовське світло ближнє дальнє, досить хороше і в темну, і в дощову пору доби. Так, друга половина автомайданчику, як я вчора обіцяв, зроблю огляд. Це в нас є Peugeot 308, 1,6 дизель, 88 кВт, 120 коней. Peugeot, такий кросовер 5008, автомобіль з французького аукціону.
13 500 євро. 188 тисяч пробігу. Кросовери в розмитненні орієнтовно 5 тисяч доларів. Так, такий є Peugeot білий перламутр 508 з панорамою на автоматичній коробці Aisin. Ціна даного автомобіля 12 999 євро. Є ще один такий 508 в сірому кольорі, в дуже гарному стані. Пробіг даного автомобіля 199 тисяч, 2019 рік, 11 300 євро. Нещодавно приїхала така Шкода Октавія з французького аукціону, легкосплавні диски. 2022 рік, 220 оригінального чесного пробігу. 2.0 TDI, автомат, автоматична коробка передач. На залишку є ще така Шкода Октавія в чорному кольорі, ледовське світло ближнє дальнє, 17 рік, 206 пробігу, ціна 9899 євро. І вчора лише приїхала, бачите, вікна запотіли, тому що лише автомобільчик з мийки. Ледовське світло ближнє дальнє, зеленкуватий такий колір, легкосплавні диски, в седанчику, автоматична коробка передач, преміум музика, задні стопи ледовські, фаркопчик. Автомобіль має 242 тисячі пробігу. В досить гарному стані. По салончику, незважаючи на свій пробіг. Відкриємо трошки двері, щоб вийшла волога, десь прали килимки. Так, Toyota гібридна. Є такі автомобілі. Є декілька примірників, всі автомобілі є на сайті. Так, це така приїхала не лізинговий автомобіль, а просто десь клієнт купляв якийсь дорогий і оставив свій автомобіль на продажу. 1999 євро, Mercedes А-класу, 15 рік. Ну, ми такими не займаємося, тому що старі автомобілі мають подряпини, царапини, жовті фари.
Це все потрібно відновлювати. Немає старих автомобілів в ідеальному стані, такі як вони можуть стояти десь у нас на авторинках, напуцовані, відполіровані фари і тому подібне. Тому завжди пропонуємо новіші автомобілі. Nissan Qashqai також нещодавно приїхав з аукціону, вже був в попередньому відео. Механічна коробка передач, 1,5 дизель, комплектація Bose Tekna. Ще один Nissan Qashqaiчик. Окремо я робив огляд, досить класний автомобіль на автоматичній коробці передач. Комплектація Bose Tekna з панорамою. Ледовські стопи, фаркопчик, автомобіль такий як для себе. Ціна даного автомобіля в Україні з доставкою, розмитненням 19 євро. Так, Nissan Qashqai 11 500 євро, 19 рік, 173 пробігу. Будь ласка, 11 500 євро. Ціна Qashqaiчика розмитнення 5350. Так, Тойотки гібридні, Toyota Corolla в червоному кольорі і в білому є. Ще одна Toyota така гібридна CHR є в наявності. Hyundai Tucson, будь ласка, 11 800 євро, 185 тисяч пробігу, 2020 рік. Автомобіль з французького аукціону. Є різні моделі, різні. Заходимо на сайт, вибираємо. Досить класна є Opel Ampera, електрична, вже другий раз наголошую на ній. Колір електрик, 64 кВт батарея, ксенонове світло, комплектація Executive Line. Великий вибір є по вантажних фургонах. Це такі як Mercedes Citan в новій мордашці, в попередній Peugeot, боксери, експерти, партнери, кадіки. Є такі автомобілі. Так, BMW трієчки також заїхали на автомайданчик. Червона, синя Біленька. Так. Renault Captur. Механічна коробка передач. Також заїхав на автомайданчик. Volvo V60, універсали, 2-літрові дизеля є в наявності. Тігуанчик, 21 рік, продався. Навіть не встигли порахувати розмитнення. Є великий вибір Volkswagen транспортерів, Opel Vivaro, Renault Trafic, комерційні автомобілі для бізнесу. Наш евакуатор готовий до завантаження. Що ми будемо завантажувати? Купили ми Kia e-Niro 64 кВт, комплектація Executive Line для нашого підписника, для нашого замовника з Києва. Доставляти даний автомобіль будемо в Київ. Доставляємо автомобілі ми в Тернопіль або Київ. Два міста. Другий автомобіль, який ми також будемо завантажувати на лавету, це в нас Volkswagen Transporter. Maxi База, механічна коробка передач. Він буде розмитнюватись як вантажний, а далі буде переобладнюватися на пасажира, доставляти сидіння. Пробіги такі бувають досить рідко, 61 тисяча пробігу, тобто за останніх півроку це один автомобіль з таким пробігом. Максі База і Kia Niro прямує, відправляємо завтра до України. Є великий вибір інших таких автомобілів, які можна купити, переобладнати під пасажира або просто використовувати як вантажні фургони. Це Renault Trafic, найпопулярніші автомобілі, це Volkswagen Транспортери. Є навіть один Volkswagen Transporter, теж велика рідкість, це підвищений парус, називають його в народі. Ціна даного автомобіля 11 300 євро. 18 рік, 204 тисячі пробігу, 110 кВт. Comfort Line L2 H2. Також є Mercedes Vito Ще один транспортер, трафіки і досить класні автомобілі Ford Custom такого формату. Тому кого цікавлять вантажні фургони з чесними пробігами, не скрученими пробігами, 800 тисяч на 170. Будь ласка, заходимо на сайт. Сайт я завжди залишаю сайти для пошуку, де ви можете вибрати Arvlat Mobile D. Так, а ми повертаємося до нашої Kia Niro. Якраз вийшло сонечко, яка вона у нас йде яскрава. Досить приємна їзда, не лише економія на електромобілях при кілометражі, при зарядці і тому, а зовсім інша їзда. Досить динамічні автомобілі. Нічого не гуде, можна сказати, автомобільчики, літаки. Вже там, хто там говорив, в мене Passat 2-літровий, стільки-то коней, стільки, чи там в мене BMW 3-літрове. Це вони стоять тепер збоку і відпочивають проти електромобілів. 200 кінських сил, спорт режим, досить динамічні автомобілі. Будь ласка, підписуємося на канал, ділимося відео з друзями, телефонуємо, робимо замовлення, невеликий завдаток, купуємо автомобілі за власні кошти і доставляємо в Україну, розмитнюємо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.